Детально про соціальні ініціативи президента та про те, як в нашому місті вони втілюються в життя, йшлося під час координаційної наради, яку провела заступник міського голови Галина Кучер. Було озвучено статистику конструктивних змін, які вже відбуваються в нашому місті завдяки впровадженню соціальних ініціатив президента, їх наслідки та перспективи. За словами Галини Михайлівни, основною метою соціальних ініціатив президента є поступове вирішення проблем соціальної нерівності в Україні та перехід до більш сучасної моделі соціального забезпечення і захисту, що створить необхідні умови для покращення добробуту соціально вразливих громадян. Так, один з реальних кроків – початок будівництва нового корпусу будинку ветеранів, що по вулиці Мічуріна, що в значній мірі поліпшить умови перебування пацієнтів закладу.
В зв'язку з тим, що в нас підопічні проживають в кімнатах по два, по три чоловіка, по чотири, і для того, щоб створити їм більш комфортні умови, ми вирішили разом провести добудову. Тут планується на шістнадцять осіб, здається, вісім кімнат. Ці кімнати вже будуть облаштовані сучасною технікою, телевізором, меблями, ну, для того, щоб людям було комфортно.
Об'єкт, який будується, ми спеціально сюди приїхали, взяли проєктанта для того, щоб поставити його, так сказати, законодавчу базу, для того, щоб можна будувати, тому що дійсно сьогодні обмежені можливості даного центру, тому цей об'єкт буде дуже потрібен. Але я ще раз говорю, ми зробимо все, щоб було повністю в законодавчому полі, для того, щоб роботи проводились відповідно технагляду, відповідно проектної документації. Я думаю, що спільними зусиллями цей об'єкт буде побудований.
Сьогодні новий корпус – це більше проект, ніж об'єкт, але згуртувавшись, його можна зробити дійсно за короткий строк і якісно, адже він так потрібен людям.